Сьогодні ми відвідали лікувальний заклад, в якому лікуються, реабілітуються наші ветерани, наші військові. Я дуже горжусь тим, що знаю і весь персонал, який тут працює, головного лікаря, який зараз зі своїм сином захищає нашу Україну.
Як і завжди, вже за традицією, яка склалась, коли ми проводимо комплексні заходи для ветеранів та військовослужбовців, ми відвідуємо чи то військовий госпіталь, чи то реабілітаційні центри в тому місці, де ми зараз знаходимося. І дуже добре, що сьогодні разом з нами були наші хлопці-ветерани, тому що на своєму власному прикладі вони хлопцям могли показати, що не потрібно здаватися в жодному разі. Життя триває навіть і після ампутації, не потрібно опускати рук, а більше того, навіть займатися собою і займатися фізичною культурою і спортом, тому що це здорово.
Я представляю Дніпропетровщину на змаганнях «Сильні України». Ми приїхали в Кропивницький на ці змагання. Також вирішили відвідати хлопців, які отримали поранення і зараз проходять процес лікування та реабілітації. Я просто знаю, що це таке, який шлях їм предстоїть, тому що після поранення я теж там не, не одразу там почав займатися спортом. Треба була реабілітація якась, але саме заняття спортом мені допомогли відновитись і, ну, побачити те, що в мене щось виходить, побачити, який сенс, і, ну, почати рухатись далі.
Тому всіх чекаємо після гострої фази чи то реабілітаційного періоду на наших заходах. Як завжди, будьте сильними, ми на вас чекаємо.